Поет не боїться від ворога смерти, бо вільна пісня не може умерти. Тож він з ворогами і з лихом жартує, і віршому в легкі стріли гартує, і кидає пісню в широкий простор скрізь чутно її, на майдані в полі. Юрба перейматує пісню хор. Все бачить співець у широкім роздолі І небо, і море, і красу. Співає він пісню нову усе відбувається в пісні, як море. Рожеве зоря, червона кров, і темна ненависть, і ясна любов, і пломінь пожару, і місяць і зорі, та пісня, як море. І стогне і рида, і барвами грає, і скелі зриває, як чиста прозора вода. Всі слухають пісню. Нещасний коханець, щаслива пара і мати, і дитина співатою пісню дружині дружини. Те бачить і тішиться музин обранець, бо день серед люду поетимо в діти, і милі тріумфи, і лаври, і квіти, і вабить їм очі і слава, якої не дасть перемога кривала. Надій на неї терновий вінець пряма молоденька.